Дві з половиною людини на місце. У Львові лише за дві доби на вісімсот місць у новій поліції вже претендують рекордні дві тисячі людей. Серед охочих стати патрульними і дівчата, і хлопці. Приймання заявок триватиме ще три тижні. Після цього на претендентів чекатиме кілька етапів відбору. Перевірка загальних знань, психологічної та фізичної підготовки, а ще співбесіда. Найкращих посилено навчатимуть упродовж двох місяців. Нові поліцейські почнуть патрулювати вулиці Львова вже наприкінці літа. Мотивація в кандидатів різна. Хтось хоче змінити вітчизняні правоохоронні органи, інших приваблює заробітна платня. Обіцяють від п'яти до шести тисяч гривень на місяць.
У мене є дійсно таке, знаєте, бажання, як піти попробувати от в дійсно такій чесній поліції попрацювати, такі, як я бачив, наприклад, в Польщі ми їздили, де відношення до людей людяне таке.
Третина буде присвячена навчання вивченню законодавства, а дві третини – це буде спеціальна тактична підготовка. Тобто інструктора будуть навчати, як правильно затримувати особу, як правильно реагувати на ті чи інші нестандартні ситуації.